Переважно людина боїться, вона думає, а раптом Бог щось хоче від нас, чого ми не хочемо, бо то спокуса велика така є. І людина переважно так, вона дуже боїться. Боїться, наприклад, за своїх дітей, ну а раптом щось Бог від них буде щось вимагати, чого я не хочу. Коли говориться про те, що треба присвячувати дітей Богові. І людина тут не готова не раз, так, не готова. Я тут не раз час від часу приводжу той приклад, коли у Франківську <clears throat> там не раз люди приходили і кажуть, ну, хотіли, щоб похрестити дитину. Я переважно, трошки відсував це, бо там був отець інший, який за це відповідав. Але людина, ні, ми хочемо тільки ви, тільки ви. Я кажу, хрещу тільки монаха. Тільки монаха хрещу. Ви не будете проти, якщо ваша дитина стане монахом в майбутньому. Людина такі очі величезні. Ну, якщо там Бог захоче, починає крутити, знаєте. Ну, якщо там Бог захоче, ну добре, Бог захоче, а ви не будете проти. Ну, та буде видно, буде то. Але одні були такі, що коли я так сказав, то в кінці не прийшли, пішли до другої церкви хрестити. Так що це знак, наскільки людина готова довірити Богові своє найдорожче, свою дитину. Вона думає, що знає краще, вміє краще і все інше, але вона хоче, щоб Бог там виконував її бажання, всі, які вона там йому скаже, але щоб він часом від неї не вимагав чогось, чого вона не хоче. Ось, і так життя наше проходить, і тоді, відповідно, йдуть наслідки, а ми не раз думаємо, що там ми так прогрішилися в Бога, що Він так до нас щось там не почув або не послухав. А насправді Бог все чує, все знає, все розуміє. Тільки Він також розуміє, що відбувається в нашій душі, наскільки ми готові Йому, як Богові нашому, як Батькові, Небесному Отцеві, довірити свою долю як діти, як діти. Ми, як діти Божі, і Бог наш Батько. А саме про це все нам сказав Ісус. І Він нам це відкрив і навчив нас навіть молитви особливої, яку практично в цьому світі багато знають, саме молитва «Отче наш», тому що це є молитва самого Божого Сина. І Ісус, який знає, що треба, Він вкладає в цю молитву все практично життя наше. Те основне, що дуже важливо для нас.